Атака смаженої печінки – це такий дебют, від якого нічого не можеш очікувати. Він і спокійний, і атакуючий. Тому ми його сьогодні і подивимось. Він починається з ходів Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4. На відповідь цьому ходу є два варіанти. Слон C5 – класична італійська партія, та кінь F6 – захист двох конів. Його ми і подивимось. Та білі починають свою атаку ходом кінь G5. Зараз ми подивимось найпоширенішу помилку за чорних. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6, кінь G5. Білі починають давити на пункт F7. Тому єдина можливість захистити його – це перекрити слона ходом D5. Білі, звісно ж, б'ють. І, на вигляд, звичайний хід. Кінь б'є d5, насправді це помилка. Бо білі жертвують коня, чорний король б'є, білі дають шах. І якщо чорні відійдуть король G8, то вони одразу ж програють, бо вони отримають мат. Тому правильний хід король Е6. Але за чорних тут якось не дуже грати, бо в білих буде починатись атака. І всі будуть навалюватись на коня d5. Тому я не раджу вам грати цей варіант. А подивимось паску за чорних. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6, кінь G5, d5, ЕД, і тут ми граємо кінь d4. І зараз я вам переверну дошку, щоб ви подивились все з перспективи білих. Білі зробили цей весь маршрут конем, щоб забрати пішака на F7. А їм заважає власний пішак. Тому найпоширеніший хід в цій позиції – це d6. А ми не захищаємось слоном, а ми б'ємо пішака. І тут є два варіанти відповіді. Кінь б'є F7 та слон б'є F7. Слон б'є F7 – це більш правильний хід, тому ми його і подивимось. Тут треба відходити королем на Е7. І зараз ми створюємо невеличку пастку. То, що слон білих під боєм, то якщо білі на це не відреагують, то вони можуть програти. Наприклад, рокіровка, ми зганяємо коня, і в нас лишня фігура. Тому вони ходять слон b3, Ми залюбки забираємо, вони забирають. І тут ми починаємо ганяти коня білих. Спочатку H6. Якщо вони походять на H3, то ми залюбки розміняємо цього коня. Тому вони відходять на F3, ми продовжуємо ганяти. І білі зараз можуть подумати: я вже не хочу, щоб мене ганяли, щоб мого коня так ганяли. Тому я зв'яжу пішака. Ходом ферзь Е2. А ми спокійно відходимо на F7, і їм все одно треба відходити. І тут є два ходи. На G1 та на H4. Ну, на самом деле, тут тільки один хід. Кінь G1. Бо якщо ми походимо на H4, G5 і все. І кінь допригався, він в пастці. На G6 він не може, бо там наш король. На F5 він не може, бо там наш слон захищає. А на F3 то ще пішак. Тому правильний хід тут G1. Кінь G1. І подивіться на позицію білих. В них не одна фігура не розвинута. Ну, крім ферзя. А в нас вже розвинутий кінь, і зараз буде починатись атака. Ми ходимо G4, F3, і ми б'ємо ЕФ. І неважливо, чим вони будуть бити, тура Е1. Ми виграли ферзя, виграли партію. Ну, а більшість ці позиції, ну, повертаючись до цієї, будуть бити конем. Бо навіщо вони зробили цей весь шлях конем, щоб забрати слоном? А вони будуть бити конем. А ми тут ходимо ферзь c6, нападаючи на слона. І білі такі: ну і що, напали на слона, ми виграємо туру. Але в нас є туз у рукаві. То що слона ми цього не будемо бити. Ми поб'ємо пішака на G2, бо ми зловимо рибку побільше. Вони відходять турою, бо загрожує мат. Ферзь Е4. Ну і ферзем закриватись не дуже, бо ми просто заберемо. Тому вони закриваються слоном. І вроді би все, так і закінчилось. Бум! Кінь F3 мат. Вони виграли туру, а ми виграли партію.
І якщо, повертаючись до цієї позиції, вони знають цю пастку, то вони ходять кінь C, ой, C3. Ми контратакуємо слона. Якщо вони заберуть, то в них не здвоєний ізольований пішак, а строєний ізольований. Тому ми б'ємо слона, вони б'ють, і ми б'ємо пішака. Не конем, а ми б'ємо ферзем. Бо їхній пішак зв'язаний. Ну вони будуть бити, ми б'ємо, вони б'ють, ми б'ємо. І тепер в нас навіть дуже хороша позиція, атакуюча. В нас один слон на хорошій позиції, скоро другий встане. Ферзь нападає на пункт G2. Король в безпеці. Ну, по суті, тут може здаватись підозрююча пішакова структура. Всі ізольовані та один здвоєний. Але в нас тут краща позиція, бо зараз буде атака. Тут білі повинні рокіруватись. Слон b7 загрожує матом. Вроді би така банальна загроза, але й цього мату не просто захиститись. Бо всі фігури білих, вони ще не розвинулись. В білих слон на c1, кінь на b1. Туру ми можемо не рахувати. Далі. Тут помилковий хід G3. Бо ослаблюється діагональ H1, A8. Тому ми робимо рокіровку і будемо атакувати. Тому правильний хід в цій позиції F3, і ми підключаємо другого слона. Слон D4 шах. Вони відходять. Підключаємо туру. Ферзь Е2 шах, захищаючи пішака і ставлячи шах. І король D7. Тепер в нас план такий. Вийти турою на Е8, нападаючи на ферзя, щоб зігнати його та поставити мат. Та в нас позиція атакуюча. Ферзь та тура роблять батарею, хочуть поставити мат. Чорнопольний слон атакує всі чорні поля, щоб ні тура, ні ферзь туди встали. І взагалом все, в нас виграш. Тому, повертаючись до тут, Ми будемо брати тут, ми будемо брати не слона. Тут ми б'ємо пішака, далі вони відходять і ставимо далі мат. Тому, якщо ви будете грати такий варіант, то це вам може принести дуже багато легких перемог.